<laughs> Складаємо образ сьогодні для стріма. Я тільки покочилявся у снігу. Ще трохи мокрий. Так як і вчора, з домашнього одягу робимо образ для стрімів. Юй-юй-юй-юй. О! Но я йду займатися спортом, того по-любому надо Old Spice. Підмишечки порадувати. Та й не тільки підмишечки, а все тіло, особливо ніс. Отак, пару разів, хоп, з одної сторони, з іншої. Так, щоб ця штучка не впала тут саме головне. Який запах чіткий, я просто обожаю Old Spice. Мені нравляться ці всякі різні запахи. У мене тільки один закінчився, це якраз новий. І тепер верх одіваємо знизом. Так, одіваю штани. Ну, їх, щоб ще одіти, треба вміти. Хоп. <laughs> Сюда. Полетели. Одіваю. Так, щоб просто у мене дві пари носків, нижні носки, щоб не замастити, то я такі роблю танці тут о. І сюди мені треба запіхнути. У мене тут ціла конкретна налагоджена <laughs> схема того, як це правильно робити. Отакого. І зверху ще ці носки. Хопа. Добре, це є. Далі. Сьогодні не є дуже якась складна схема образу. У мене є деякі образи, які я вже робив на стрімах, і я роблю, коли такі якісь по відчуттям, уже знаю, які у мене настроєння, плюс-мінус для того чи іншого образу. Я роблю такі, які я собі точно знаю, що мені воно підходить по настроєнню. От, в принципі, можна отак от і стрімити. Сьогодні теплесенько, тепліше, ніж обично. Того думаю, що це найс варіантик для стріма. Деколи, коли тепліше, роблю тепліше. І, звісно, що треба порядок зробити з волоссям. <laughs> Значить, мій гель для укладання волосся. Я вже намазав буквально небагато на руки. Все, отак от натираю і чисто собі по відчуттям. Сьогодні отак от хочеться мені зробити. Це швидкий варіантик. Звісно, можна це все чітко доробляти, там дуже-дуже-дуже робити прям ідеально, по красоті. Но так уже, щоб от вигляд був, то вигляд є. Все.